Хай.
Е, Всім привіт! Ми будемо купляти фрукти. Е, Я в кого випаде лучший фрукт, той і забирає. А я отак от.
Ой, вижу руками.
Цей драгон вже надоїв, ми від нього навіть сховалися, якщо чесно.
Все, он, он нас не заметил.
А я взагалі телепортувався по крысиному. Давай, я перший купляю.
Купляй. Что там тебе? Купил?
Давай, ти купляй і потом.
Э, Юзни эмоции, потому что тебе выпало.
Ні.
О! О! Артем, Тирекс!
Ріл?
Рил, смотри, Тирекс. Мне Тирекс только что выпал! Пацаны!
Ріл?
Ну!
Покажи.
Я только что Тирексу сторону.
А мені до це. То ти навіть не показав оце, в мене, яке в мене є, на.
Покажи, что там. Пацаны, срочное включение, еще я его достану. Мне только что, ровно только что Тирекс выпал.
То ти навіть не показав, блін.
Ось все, пацаны, смотрите.
Ну.
Доказательства.
Єма.
Я серьезно говорю, он мне только что в стоке выпал. Это не обман, это максимально.
В гачі, а не в стокі. Забирай до цей.
Серьезно.
Чи тебе він є?
Да, у мене, у мене он є, все, побежали.
А ще я викину.
Короче, пацаны, это было мега легендарное, скажи. Легендарное включение. Кстати, я сам недавно играл с Тирексом, но опять перешел на Буду. Как раз таки.
Я теж.
Я теперь крутой.
Ми будемо знімати всякі лайфхаки.
Понимаете, пацаны, это очень круто. Я вообще рада сейчас. Мы еще покажем вам, где призвать одного рейдового босса. Но нам нужны фрагменты.
І, і для новичков там, де всі боси.
И показать вам.
Йдемо на жар і холод.
І якраз я вам покажу, я вам розкажу, де можна купити хороший меч для ПВП. Для бит особенно. Тро...
І йдемо до сюди.
Она называется Трость души. Она продается в первом мире на острове Вулкана. И там где-то в вулкане есть секретный проход. И там ее можно купить за семьсот пятьдесят тысяч.
Одо йдіть по цьому мостику.
Я до сих пор, кстати, в шоке, потому что мне выпала Будда.
Потім далі.
Ой, точнее, Тирекс.
Дивіться, я ще покажу, де збивати статистику для новичків. От тут збив оце плокетер, і тут одо збивати статистику.
За две с половиной тысячи фрагментов. Артем, я мега рад.
Ну, надо дві тисячі п'ятсот фрагментів.
Как бы всем, всем говорю, ру- крутите поча- иногда гачу. Хоть иногда просто.
Угу. А мені саме фігове почти.
Ну, потому что надо меньше крутить гачу, тем меньше выбытия.
Дивіться, яка обнова. Ну, обнова не дуже, якщо чесно.
Ну, мені нравится.
Текстурки в третьому мірі мені Боря сказав, що вони вообще.
Ну, не, нормально.
Де?
Просто я не побачив, що там дальше в продолжении. Ну, просто такое себе сделано. Ну, пойдет тоже так само, в принципе, почти.
В третьому мірі тут. Да, йдіть посюди.
Ну, прикольно. В лабораторию заходите.
Ідіть там.
І тут вводите код.
Подожди, вони ж не знають, де це. Йдемо на жар і холод. Одо, сюди можна отак одо піти. Зараз. Ой, лаги. Вибачайте. Йдемо туди.
Все, біжим, біжим, біжим. Я тебе жду уже в колбе. Підписники. Артем, это было чисто лучшее начало видео.
Підпишіться, будь ласка, по... До...
Артем. Все, я купляю уже рейд. Його можна обмінять або купляти за сто тисяч.
Дивіться.
Обмінять на любий фрукт. Навіть за роки.
Простий рейд. А потім ще ми покажемо оце рейд ло.
Також є ще рейд тесто, який про- е, можна обміняти фруктом тільки більше мільйона по ціні або мільйон.
Дивіться, отута код зараз подивитесь, побачите.
Червоний, синій.
Зараз побачите. У мене тут Боря залагав, чи це я залагав.
Це ти залагав.
Червоний, синій, одо, зелений і синій.
Я вже в колбі тебе жду.
О, я тут буду нарешті. Тільки протрансформувався.
Я тебе не бачу.
Блін. Знову малим став. Хотів стати.
А, все, бачу тебе.
Блін, зараз подождіть. Я оце включу, коли буде одлаг. Все, привіт, у мене вже одлагало і дивіться. Одо, бачите? Одо тут червоний. Нажимати треба одо сюди, на оці.
О,
Е, червоний, синій, зелений. Ой, синій, а не червоний. Случайно. Дивіться. Червоний, синій, зелений, синій. Поняли? Потім де йдіть сюди, одо біля цих проводків е, червоних і зелених, е, буде отут прохід відкриється.
я жду тебе.
Вибачте за лаги, просто такий, наверно, Wi-Fi. Чи що?
Ну, нічого не робити.
І до сюди. Можна як хоч і отам до колби. Я залізу, щоб вам було видно.
Мікрочіп можна купити або за сто тисяч, беррі, навіть рокет.
Або за любий фрукт.
Але є ще тісто, які можна міняти на фрукти тільки більше мільйона за сто.
О, да, тут, дивіться, тут ще можуть бути сундучки. Отут золотий, простий, простий і там знову теж золотий.
Чотири. Вставай в колбу.
Отут зараз я покажу. Дивіться, я покажу зараз як, але не буду оце.
У мене вже є мікрочіп.
Дивіться, берете фрукт, отак, от, його в руки не обов'язково брати.
А то можна з'їсти.
Отак підходите, продовжити. Обычный. Це треба тисячу сотий левел. Пламя, одо нажимаєте, це самий легкий. Вибирайте, короче, е, і об, обмінять или купить.
Що, якраз сундучки заспавнились.
Все, поняли? О.
Підписники, я вам розкажу про один случай. Одного разу ми пішли на рейд з трьома е, ч- людьми, да? Пішли ми, і один чел, я купив чіп, коли і він сказав, що може купити.
Ну.
І він вместо того, щоб купити, нажав з'їсти. Там у нього була Будда, а він з'їв спін.
Спін. Ого.
А це був капець.
Ладно, давай я встаю.
Я розумію його, так як я сам колись теряв Будду.
Ну.
Прекрасніше. Прекрасне ощущение.
Давай. Треба вставати. Головне, треба мати, ну, щоб з другом піти, треба любий вамор оцей. Да. А другу надо.
Просто стать в колбу.
Е, Да, і надо йому тисячу. Ой, як лагає. Ой, я на жарі холод.
Тебе хоч ти здох?
Ні, я на жарі холод.
Ні.
Гіма лаги. Ой. Три, два, один написала.
Підписники.
До... Диви, де я? Де це я?
Ти десь е, під жари холодом.
Підписники.
Секретна пасхалка під названием Баги.
Іма, я Тірекса чую.
Або хтось собісто заспавнив, або когось фрукт магми.
Заспавнився. Або Тірекс.
Не Тірекс, а фрукт магми.
Чо, із Тірекса теж такий звук?
Не другий. Підписники, якщо ви соберете на цьому відео пі- п'я- п'ятсот лайків, я з'їм Тірекса.
А, я можу оце просто А Ф К стояти.
Тому що я вмію проходити рейди все один, даже не замітив тільки перший остров.
Опа, я сюди. Дивіться, куди я попав.
Пасхалки неизвестно.
І залагів. Я тепер читер.
Надіюсь, тобі засчитають цей рейд.
Ладно, шучу.
Тоді зможемо сразу два рази йти. На рейди. На рейд одного боса Бос для новичків дуже сла- складний, але для мене вже вообще слабий дуже. Я його можу один вбивати.
Ой, дивіться, що мене, що зі мною колотає мене.
Ой, залагала.
Обнова, якщо чесно, не дуже.
Ні, мені подобається. Артему таке собі.
Бо був лаг з Будою, і я її, по...
Ти потеряв.
її профукав. Я з'їв світло, але добре, що я не збивав. Я потім обмінявся, звісно, спіріт обміняв.
Ну нічого, для свого ж блага.
Е, ну нічого. Ага, хоча там була в стокі, ну, я б не встиг там було, б, але мог встигнути, але я дуже її хотів, і я спіріт на...
На, буду еще несколько фруктов таких.
І на маму, гост і резину, по-моєму. Ні, і на пісотик.
А я вже, я, я якраз таки вже на третьому острові.
О, о, да, диви, що в мене. Мене тут вже пише все. О, да, отут, а тільки о, оце бач, і время у нас одинакове.
Да? Як думаєш, тобі засчитає?
А, ні, не одинакове прям.
Тебе чуть-чуть остає. Як думаєш, тобі засчитає?
Да. У, у телефон впав. Не повезло. Кстати, сьогодні вийде два відео.
Одне зараз і друге потім.
Я даже стільки звуки оце чую. Оце все. Це... О, третій, бачите? Третій остров очищен.
О.
Air Jump, Available.
Ну, кстати, аерджампа.
Я з англійської. Да. Три тепер можна зробити три Air Jump.
Три прыжка. Але мені я Будда, я можу не пригати даже. Я можу просто.
В два, тільки В один, е, знаєте, буду В один, немає смысла мати, якщо вона не В два.
Не вміє ходити по воді.
Бо, ну, треба оце попросити, щоб хтось допоміг, або в першому світі не їсть, е, не їсти,
В два. Можна їсти, але ви не зможете ходити по воді просто.
е, не їсти е, міфікали, там всякі круті фрукти дорогі.
Тому що ви їх не зможете прокачати.
Краще в другому світі хоча б з'їсти, е, бо ви не зможете їх прокачати.
І мастері на всі способності.
І ви... Да. І це буде дуже довго і мучительно.
Я якраз я якраз таки свій перший міфікал з'їв у другому світі. Мені він випав з гачі. І то був, знаєте, який в мене перший міфік був? Це був яд. Фрукт яда.
Ото помните ті відео, подивіться, якщо ви не бачили, там були е, перші відео, там Стендоф, пабг і Бравл, а тепер мені оце сподобався Roblox.
Перше відео. Там, де ти ще в тюрмі. Одна тема.
І Blox Fruits.
Блокс Фрутс.
І я його тепер з- оце, бачите, четвертий остров очищен.
Он, новий острів.
Представляю, мені зараз е, оце дадуть.
Я, я тоже буду чуть в шоке.
Я тим более. Як я буду тут?
Ага.
А интересно, я можу квест виповнити?
Можешь, можешь, конечно же.
Тільки інстинкт не доступен.
А там адмірал дим є.
Босс появится через три, два, один.
Три, два, один. Ну, якби бос це вообще easy для мене.
Все, вперед.
Я його мочу вже. Я йому десять тисяч хп снес.
Ладно.
двадцять буду.
О, дивіться, я сьогодні вибив е, на, пере... на перерві в школі Коко, а Боря в третьому світі, а в нього немає Коко.
Якось не везе мені на цей коко.
Це як понімать?
Не везе мені просто на коко.
Одо.
Як
Він з рейдового боса, який буде фі... в другому відео, а я поки що вб'ю.
у цьому, ні, може, може в цьому, може в наступному ми дізнаємося.
Ні, в другому відео. Тому що я не можу чомусь робити довгі відео. Я, в- я зараз виповню квест.
А я зараз здохну.
Й- Лязи! Мені оце дали.
А я зараз здохну.
Утікай! Не надо, братик, все зависить від тебе. Чотири тисячі, ну такое. Не очень. Дивіться, я зараз покажу, де купляти рейд ло.
Все, боса, боса я вже забив, все.
Вбив.
Да, так.
О, дивіться.
Ждіть другу частину, вона вийде через п'ять хвилин.
Ну, не через п'ять хвилин прям.
Ну, через двадцять там, і скільки відео буде длитися, вона вийде май- майже в той самий час.
Одо, дивіться, отут ще може заспавнитись продавець аури. Отут може стояти, але він не завжди. О, тисячу!
Все? Ура, ми пройшли!
Ура, зараз. І зараз ми будемо проходити рейд ло. Запоминайте, куди йти і як.
На жарі холі.
Да, теж на, жар. На жар.
На жар. Хто перший купляє? Давай я.
Окей. У мене тільки скільки. О.